Вже добу мережа Київстар не працює. Коли її відновлять, невідомо. Обіцяють, що найближчий час, а разом з цим кажуть, що дадуть ще й компенсацію. Саме про це ми поговоримо у цьому відео. А вже у наступному я розкажу, що робити, якщо отримані відшкодування ви вважаєте незначними. Підписуйтесь на нас, аби не пропустити. Київстар постраждав від хакерської атаки. У деяких джерелах є інформація, що швидко відновити зв'язок не вийде. Та після відновлення наразі невідомо, чи збереглися контакти у самій базі даних Київстар. Якщо ні, скоріш за все вам потрібно буде відновлювати картку. Але це все буде вже після того, як налагодять сам зв'язок. Тепер щодо компенсацій, але спочатку для бізнесу. Ситуація, що склалася, може розглядатися як форс-мажорні обставини. Навряд чи зараз у Київстарі визначили конкретний перелік документів, необхідних для отримання відшкодування. Проте фірми, які зазнали матеріальних збитків через непрацюючі банківські рахунки у Приватбанку та Ощадбанку, можуть мати докази збитків. Це може дозволити їм вимагати відшкодування попри форс-мажор. Простим абонентам відшкодують по 200 гривень. Це фейк. Фальшиву інформацію розповсюджують аферисти. А зачекайте, поки на офіційному сайті не з'явиться повідомлення щодо відшкодувань. Насправді, звичайні абоненти, скоріш за все, отримають відшкодування у безкоштовних хвилинах. А що ви думаєте? Думку пишіть в коментарях. Не сподобалася компенсація? У наступному відео розкажу, як отримати більше. Підпишіться, аби не пропустити. З вами була Мережа права. До зустрічі!